Вітаю, любі друзі! Сьогодні на моєму господарстві ЧП. У мене такого ще ніколи не було. Зараз переглядаю курчат. Так, ну цей щось сидить. В общем, заходжу, дивлюся, куча пір'я. Думаю, що таке? А воно, бачите, один курчатко шовковий, другий шовковий, третій білий шовковий і он чорний шовковий. Чотири курчатки загризані. Я не розумію, хто це міг. Он, бачите, голови, я так розумію, голови немає, тут голови немає. От що це могло бути? Тут шовковий і ось. І оце, напевно, самий свіжий, тут ще є голова. Що це може бути? Тут є голова. Боже, такий гарнюній був. Ну і все, нема в мене чотирьох шовкових. Я в шокі. І, як назло, камера була направлена вниз і не було видно, що це, хто це був. Ну, на кота я не можу подумати, бо він тут постійно ходить з самого початку. І це не кот, це щось інше. У мене гляньте, скільки ще малечі. Я дуже переживаю за них. І що тепер мені робить? Що тепер робить? Треба накривати зверху чимось. Це або птиця якась, або це якийсь харьок. Ласка, не знаю. Ну, якщо це ласка, тут і собаки, і коти поряд у сусідів. Не знаю. В общем, отакі от справи. Красуньки мої. В общем, отак от. Дуже шкода, шовкові. Та взагалі в мене всі залишилися з таких, яких дуже шкода. Так, зараз погодую, поприбираю. Там ті, що хворі, все добре в них. Там ті, що півні відсаджені, все добре в них. А ось тут странно. Хто це міг бути? Криса, може, якась. Я навіть не знаю. Ох, які вже огірки здоровенні.
Ой-ой-ой. Диньку з'їли, смачна динька. Покажу в кінці відео про диньку. Я її зірвала пару днів назад. Дуже смачна. Так, огірочків треба позбирати. Це що таке? Зламався чи засихає? Треба полити. Ай, блін. Що ж робить? Що ж воно тут лазить в нас? А кабачки є? Та де ті кабачки, непонятно. Да. Всю камеру налагодила, тепер поставила посередині. Ну, я надіюсь, що нічого більше не буде лазити. Ну, кури, бачите, вони якось поховались. Ну, це не сьогодні було, але ж ви бачите, вони якось подавлені так. Це капець. Ой. Все, настрій пропав. Що робити тепер? Не знаю. Сьогодні зірву цей виноград, бо вже він достиг повністю. Ну і чорний треба вже збирати. Ось тут. Це ще зеленкуватий. Можна вже і їсти. Хрумки такі. Ой, як шкода. Ну нічого. Головне, щоб більше ця тварина тут не з'явилася. Оце головне. Бо прийде ще подавить решту, та ви що? Я ж не переживу. Знову інкубаційний період починати вже пізно. Да. Якісь ловушки поставити. Так що ж тут поставиш? Зараз щось придумаю. І так, що я зараз зробила? Поміняла їм підстилку, вишкребла весь помьот, винесла на город і постелила нове сіно.
Під сіно гарний такий слой йодокліну. Йодоклін має такий запах хлористого, такого запаху йоду і хлору. І от я так думаю, що все ж таки оця от тварюка, яка це зробила, це куниця. Куниця живе на чердаках, куниця перегризає шию, випиває кров. У двох курочок були, ну, усіх були перегризані шиї, і у двох навіть я голову не знайшла, у одної голова висіла. Тобто перегризається шия, випивається кров. 4 курочки. От. 90%, що це саме куниця, і перше, що потрібно зробити, це світло. Світло в приміщенні. У мене тут завжди була включена лампочка, я не знаю, на що я її почала виключати. От у мене на дачі, вона така на березі, там дуже багато, ну, таких маленьких будиночків, ну, це, тобто дачне господарство, де і фазани у нас там літають, таке дикувате місце, знаєте. І от там 100% ж є ці куниці, правильно? Але ж ніколи вони до моїх кур не лізли, я не стикалась з цим. Мої кури всі живі, здорові. Чому? Тому що в мене і у одному приміщенні, там дві кімнатки, і в другому висять отакі лампочки. Це лампочка накопичувальна економка. Тобто, якщо вимикається світло, вона ще там пару годин світить. От. І в мене, ну, круглосуточно на дачі світяться оці лампочки. Ніяких питань немає. Ой, не видно. Зараз. Як вони смішно сидять. <laughs> От, а тут, виходить, я завжди включала, але щось почала виключати. І от бачите, куниця перегризла горлянки, випила кров. Ну, я думаю, що це куниця, тому що перегризане горло у всіх. Саме перегризане горло. От. Ну, шкода, це не то слово шкода, але я дуже злякалася, коли побачила білу шовкову, що це півень білий шовковий. Тому що, ну, абориген, тому що аборигени я, ну, вже другий рік хочу розвести, і я не знаходжу інкубаційного яйця аборигенів. І вони мені дістаються, ті яйця, просто як золоті, і постійно то неоплод 20 яєць, то вилупляються ось такі нешовкові, бачите, от якась помість. От. А в мене, виходить, півень шикарний абориген підростає, і на дачі курочка абориген. Я мрію їх з'єднати, от, і від них збирати яйце і вирощувати своїх вже курчаток аборигенів, таких, як вони мають бути, крупних, шовкових, гарних таких курчаток, курочок. От. І тому я дуже злякалася, що це півень аборигена. Коли я побачила, я, ну просто в мене дар речі пропав.
Так, і бачите, вони навіть воду не пили. Ось, мене не було 2 дні. Зазвичай приїжджаю, тут сухо, а тут навіть воду не пили. Тобто, наскільки вони налякані, вони не виходили на вулицю. І кабачки не доїли. Я кидала у вівторок, вони б вже давно з'їли, а от зараз тільки почали докльовувати. Ой, так, де мій аборигенчик? Он, зараз я прийшла і вони трошки повилазили, а то ж нікого й на вулиці не було. От, ну, получається, шикарну курочку в мене загризли чорну шовкову, дві риженьких шовкові, коричневих. Ну, от саме, що мені не шкода, це риженьких, тому що я їх хотіла віддавати. Але все одно, ну, це факт. Залишається, що завелася така зараза, і з нею якось треба тепер боротися. Як, не знаю. Ну, перше, це я забила усі отвори. Я зараз закрию, коли буду уходити у цей отвір, щоб вони не виходили, щоб туди ніхто не заліз. Треба щось придумати, якось тут зробити. І включу світло. Світло — це саме перше. Ну, перше, що може обезопасити моїх красунчиків. Он він, аборигенчик. Ось він. От як тільки він стане дорослим, гарним, почне кукарікати, він буде з'єднаний з моєю курочкою з дачі. Дай Бог, вони поладять, і я буду збирати яйця. От. Головне, щоб він не впав на ноги від ожиріння. В общем, він в мене золотий. От. Ця куниця мені нанесла ущербу, ну, не менше, ніж на 2000, це точно, тому що 4 шовкових курочки пропало. Але усі мої любімці, яких я знаю в обличчя, всі цілі, слава Богу. Ця чубата моя улюблена, це помість марана і аборигена. Від аборигена чубчик і такий чорна кожа, а від марана окрас. Ну і може буде яйця темне, не знаю. От. Ну, в общем, так. Зараз вони поки гуляють, поки я там ще в них прибираюсь. Зараз я їм нарву ще травички. От, світло все тут буде. Ну, звісно, їм буде тіснувато. Зараз піду комбікорма принесу. Їм буде тіснувато. Але краще так. Надо срочно робити вигул. От, а чоловік зараз ніяк не може цим займатися, тому що чоловік, ну, робить, він строїтель, він ліквідує наслідки від прильотів. Зараз ремонтами займається по Нікополю. Там трошки. От.
І він ще буде зайнятий, ну, десь 2 неділі точно. А потім я буду все робити. Може, і кредит візьму, не знаю. В кредитку вліземо трошки. Але будемо робити гарний вигул такий, щоб ніхто туди не заліз. Ну і треба щось придумувати з капканами. Треба ловити цю ласку. От, скоріш за все, я... Так, досить, напевно, стільки. Скоріш за все, я цей, що я хотіла сказати. Ой, а в камери буду спостерігати, хто тут бігає. Тобто, головне зараз виставити камеру, настроїть. Ось так. Все, заходьте, я вже поприбирала, у вас все зробила, зараз ще водичку налью. А, ще ласка боїться запахів. Це оцет і, по-моєму, гвоздика, так? От оцету зараз набризкаю скрізь, поналяпаю. <laughs> Хай воняє їй. Оцет в мене є столового от трошки. От. Ну і все. Тобто світло, оцет і закриваю приміщення. Будуть закриті, будуть тепер випускатися тільки коли я приїжджаю. Ось так. Що ви злякалися, мої крошечки? Злякались мої хорошечки. Ні, ну без вигула, звісно, їм буде тяжко. Ви представте. Вони і так з ожирінням в мене, а це ще й без вигула. Ще й почнуть друг друга клювати. Ну, нічого, якось будемо так виходити. Можна, звісно, пробувати і оставити їх сьогодні, просто світло включити. Раніше ж не лазило, але я навіть не знаю, боюся. Я дуже боюся за своїх красунчиків. Поки ні. Сьогодні закрию, нічого з ними не станеться за пару днів. Подивлюся в камеру, хто тут лазить. От. А там вже вирішимо. О, малеча, яку я останньою привезла, вже виходить потрошку на вулицю. Вуличку, оці аборигенчики маленькі. <laughs> Знесла сьогодні одне яйце. Ось ця Біліфельдер, крупненька сама. От, я забрала. Да.
Ну, дискотека, я так розумію, у куниці починається вночі. Тобто вона виходить на полювання вночі. Тому сидіти тут біля них це безполезно, головне це їх на ніч закривати. Так, оцю я віддам ще мамі, рябеньку. Я їй хотіла ті шовкові дві рижі віддати, але бачите, куниця їх зажрала. Тобто оцю я віддам ще рябеньку. Ну, а так вже більше і нема кого і віддавати. Да, цей рік якийсь, звісно, в мене на курчат не дуже. Дуже багато поганого яйця було інкубаційного, поганий вивід був із-за мого інкубатора саморобного. І плюс іще і постійно не та порода, яку я замовляла. От. І ще й оце мені куниці не вистачало. Потім хвороби всякі різні. В общем, да. Цей рік якийсь на інкубацію дуже скудненький. Ну нічого, потрошку, потрошку розведемо, кого хочемо. Всього доб'ємося. А, до речі, завтра моїй подрузі, яку Царстві Небесне немає, вбило ракетою у нас в Нікополі, яка прилетіла, завтра 9 днів. І виявилося, що в неї з речей, коли родичам віддали речі, пропала сім-карта з телефону, карточки, гаманець і загранпаспорт. Я їй телефонувала десь о 16:42. І був вызов, йшов вызов на її номер телефону. А виходить, трапилося це біля 9 ранку. Тобто, виходить, що коли вона вже була, всі речі були вже в поліції, телефон ще працював. А на якому етапі поліція передає речі в морг, я не знаю, але виявляється, що або в моргу, або в поліції у нас водяться такі людішки, які крадуть сім-карти і карточки людей, і документи. Ну, це зрозуміло, для чого їм треба, щоб залізти у гаманець людини. Ось така ситуація. Ніхто цим не розбирається. Я не знаю, там родич розбирається чи ні, але якщо в цьому замішана поліція, от, то ніхто цим розбиратися не буде. Якщо в цьому замішано хтось з моргу, то чому досі ніхто не розібрався? Непонятно мені. Поліція тим паче повинна знати, Куди вставлялась карточка і де вставлялась сім-карточка, правильно, щоб восстановити же ж, відновити пін-коди на карточки і так далі. Потрібно, щоб працювала сім-карта. Тобто її ж кудись вставили, поліція ж це може якось побачити, чому вони це не роблять, непонятно. Ну, сам факт, що от так от людина загинула, а комусь це ось так от. Ну, да, сьогодні таке відео, звісно, <laughs> не позитивне. Але якщо є, то є. Таке життя зараз в нас. Ось. А зараз позбираю трошки огірочки, помідорчики, будуть біжати додому, тому що вже час. От. Я ще хочу сьогодні приготувати фаршированого перцю. От, і, напевно, ще напеку піци малим діткам. От, бо щось так хочеться, чогось такого смачненького, щоб, ну, не весь же ж день буде такий важкий, тяжкий. Треба трошки порадувати себе. Ось. Ой, красунчик, я така рада, що ти живий. Я така рада, що ти живий. Ти мій аборигенчик. Надо його якось ім'я йому дати. Як тебе назвати? Федя. Федя може образитись. Як же ж тебе тоді назвати? <laughs> Пір'їнка. Хмаринка. <laughs> Треба якесь таке чоловіче ім'я. Григорій. Гоша. А, може, хай буде Гоша. У мене був колись папуга Гоша. Ілі Кеша. І Кеша в мене був, і Чіпуша. Чіпуша. Чіпуша? Чіпуша. Та ти ще відзиваєшся на Чіпуша. Може, ти будеш Чіпуша? Чіпуша, іди сюди. <laughs> Ой, да. Дай Бог, щоб я сьогодні побачила, хто тут лазить на камеру. І дай Бог, щоб в мене більше ніхто не загинув від цієї тварини. От. Да. Ну, а що робить? А що робить? Я рада, що мої любімці всі на місці, всі живі. А це мало колись статися, тому що ви ж бачите, які умови. Нічого ж не накрито, не прикрито, все на відкритому пространстві. Заходь не хочу. Ось тому, понятне діло, що треба себе самою було оберігати, а не думати, що цього не станеться. Ну, тепер будемо думати.
Так, все добре. Досить балачків. Збираємось, заганяємо їх і біжимо готувати дітям їсти. <laughs> Всім пока. Обламалася друга тиква, гарбуз обламався. Ну, як що він обламався, значить спілий, правильно? <laughs> Ось такий здоровезний. Цей раніше відпав, а цей ось прийшла, а він лежить на полу. Ну, певно, вчора десь. Не знаю навіть, чому зламився. Я нещодавно їх полила, може, через вологу, але відломився. Він висів, може, через вагу відпав, не знаю. От. Гарбузики он ще ростуть. Ось банан росте. Ой, вон. А сьогодні зібрала два кабачка. Ось третій знайшла. Курочкам віддаю. Такі перерощі. Ну, кабачки, бачите, пішли. Пішли кабачочки. Ой. Так. І ось в мене також нав'язалися. Але я переживаю, що, вон, бачите, от і от три кабачка на одній лозі. І от щоб вони тепер не обломилися. Ось. Якось так от, ви бачите, висять. <laughs> Як виноград. Ох, який красунчик. Який красунчик. Ну і ось там відломився. Ну, ось бачите, не знаю, що йому тут повредило його. Ну, відпав. Добре, що слизні його раніше не з'їли, чим я його знайшла. Ось. Добре. Хай лежать, а інші будуть дозрівати. Вон, ще кабачочок. Так, кабачки пішли, це мене радує. Може, ікру ще закрию. Ось ще. Це, напевно, пожовтів. Так. А ось цей я, бачите, він хворе листя. Хворе таке п'ятнисте, якесь непонятне. Я його зараз вирву. Ось бачите, скільки тут чоловічих всяких. Ось так. О, здоровезний. І віддам курочкам. З нього толку не буде. Все, почищу тут трошки. Зараз віднесу.
Шикарна динька, ароматна, солодка і вже стигла. Добре, що я її зірвала. Ось так. Треба збирати насіння. Зараз зберу, це все промию. От, на наступний рік буду обов'язково саджати, бо я не пам'ятаю, що це за сорт, просто так купила. В общем, класна динька вийшла. Бачите, яка не тонка, а товста, яка широка. Ось так.